Соліс 105 чи МТЗ? Коли таке задаю питання, зразу у коментарях повно-повно людей. Дуже багато прихильників МТЗ і багато прихильників кращої техніки, ніж МТЗ. Тут в коментарях бурно обсуждають. Хтось каже МТЗ, хтось каже Соліс, хтось каже краще два беушних МТЗ. А люди, хто купують Соліс, вони хочуть якість. Ну, звісно, звісно, хто має гроші, але в ціну Соліс МТЗ, коли вони в одну ціну, то я думаю, в принципі, краще взяти комфорт і якість. І хто б там що не розказував, МТЗ теж ламаються. І запчастини треба, і час. А Соліс, да, буває ламається, але рідко. Дуже рідко. Хороша надійна техніка. Я вам кажу, краще, як МТЗ. Не тому, що я не продаю МТЗ, а тому, що я продаю Соліси. Індійський трактор, не Китай. Друзі, обирайте якість.